Знаєте, ми коли з вами за хвилину до ефіру говорили, що будемо говорити про Ростов і про Тамбов. То давайте про Ростов і про Тамбов і почнімо. Ростовщина, удар по НПЗ. 1 500 000 мільярдів дронів, всі врятували, всі збили дрони, принаймні так звітує офіційна влада, але питання величезне, а що ж тоді поприлітало? І наскільки ми розуміємо, що окрім того, що летить в Ростов, летить ще й в Краснодарський край, принаймні Приморськ-Ахтарськ, та? І куди ще?
Ну, Приморсько-Ахтарськ – це найулюбленіша дислокація, тому що звідти якраз летить і, як правило, через наш український південь, і потім розлітається, якщо не встигнемо тут збити, розлітається і по центральній Україні, дуже часто це на Запоріжжя напрямок, це Дніпропетровщина, але почнемо все-таки з Ростова, який, ну, скажімо так, несправедливо називають татом. Ну, який він тато, якщо він ворог, кажу відверто. Що стосується Ростова, то, знаєте, мені сподобався цей новояз, який сьогодні росіяни продемонстрували. Ну, вони мастаки, в принципі. Це почалося в них від більшовизму, ви пам'ятаєте, Абервалг. От. І, власне, сьогодні ми говоримо про те, що влучання по об'єктах, а, зокрема, наскільки мені відомо, це нафтовий термінал на Ростовщині було влучено. Ми кажемо влучено, так? Ми ж оперуємо такими поняттями, як знищено, влучено. Принаймні, якщо це нафтотермінал, то там влучно, то вже палає, так? А, ландшафтні пожежі. Мені це дуже сподобалося, тому що таким чином місцевий губернатор підтвердив, що таки прилетіло. Математика росіян, вона завжди кульгає. Вони малюють собі дуже багато дронів, що летять, ще більше збивають, але потім починаєш рахувати, то, власне, не збігається. Що робить Росія в цьому плані, що роблять росіяни? По-перше, вони все менше дають на відкуп Міністерству вбивств на болотах, тобто все менше саме Міністерство оборони звітує по цих БПЛА або бойових комарах, зокрема, про це звітує місцева влада. У цих з математикою трошки краще, але все рівно. Тому сьогодні новояз, ростовська мова, ландшафтні пожежі, тобто прилетіло. І це є добре. Наслідки влучання, звичайно, будемо розуміти дещо пізніше, тому що треба провести відповідну розвідку. Вони ж самі не визнають це. Що стосується Приморсько-Ахтарська, чому улюблена локація, бо я, власне, сказав, звідти летять шахеди, їх сьогодні було чималенько, власне, і багато було знищено саме по півдню нашої держави. Працювала і Одеса, працював Одеський район, Одещина, зокрема, Миколаївщина, Херсон.
Дніпропетровщина, Кіровоградщина, то, власне, тут 17 було, тобто більша половина того, що сьогодні знищено, знищено все, 100% результат, знищувалося саме у нас. Було дуже гучно, було влучно. Знову відзначаємо, що те, що летить з Приморсько-Ахтарська і врешті не лише звідти, воно дуже довго за часом стало літати. От сьогодні тривога лунала понад 5 годин. І, власне, повертаючись до Приморсько-Ахтарська, це полігон для шахедів. Попередньо, знову таки, як мінімум 2 безпілотники туди долетіли. Власне, ми говоримо про те, що є влучання і по самому Приморсько-Ахтарську. Ну, давайте будемо діяти, як це не дивно, за російським принципом. Влучання було, можливо, місце дислокації, ну, зокрема, африканських найманців, так званого африканського корпусу. Чому ні? Або центр прийняття рішень, як запускати шахеди по півдню нашої держави. Тобто таке влучання є, є пошкодження, є, відповідно, постраждалі, але не забуваємо, що вчора Одещина теж постраждала, це просто паралелі проводимо, і, власне, сьогодні знову нас звідти атакував. Що тут імпонує, вірніше, що вже стає традицією, яка, ну така, вона добра традиція, насправді. Коли ми говорили свого часу про те, що така буферна, санітарна зона, сіра зона між Росією та Україною має бути, і про це заявив перший бункерний дід, ми підтримали цю ініціативу, але в інший бік, так, від нас до них. Говоримо про Курськ, говоримо про Білгород, говоримо про Брянськ, і з вами в тому числі говорили, що треба розширювати цю зону так званого СВО в зворотньому напрямку і долучити Краснодарський край, долучити Ростовську область, тому що це той самий пояс, який не має бути цією санітарною зоною від Росії. І, власне, бачимо, що це розширюється, дрони долітають і при цьому є влучання. Це дуже добре.